Сьогодні будемо розглядати на аукціоні декілька варіантів автомобілів для клієнтів, а також торгувати будемо щось і на продаж, тому що ми все розпродали, а Ford Escape приїхав і зараз вже після ремонту він буде продаватися по готовності. Тому нам потрібно купити декілька автомобілів, адже і Edge, і Tesla, все було продано, більш нема нічого. Є ось такий джип Cherokee, і начебто на перший погляд непоганий, але дивимося, пошкодження в правому передньому крилі, в лівому передньому, пішло це все на дверку, заломана ходова в передній частині, а також заломана ходова з задньої частини. При цьому ціла безпека, начебто непоганий автомобіль. Ми розуміємо, що майже весь автомобіль буде фарбуватися. Ходова частина потрібна передня, задня, а ні, є ось блік підкритої подушки, також потрібно буде робити штори, і передня частина також пошкоджена. Такий автомобіль я закриваю і торгувати однозначно не хочу, адже ремонт такого автомобіля буде надзвичайно дорогим. І ні клієнтам, ні собі ми таке брати не будемо. А от є у нас варіант джипа Cherokee двадцять першого року з невеликими пошкодженнями в лівій задній частині. Ціла безпека автомобіля, три і два на повному приводі, сорок шість тисяч миль пробігу, панорамка, повна комплектація з автопаркуванням. І ось цей автомобіль поки коштує чотири сімсот, і я хочу на нього ставити сміливих п'ять вісімсот. Адже це гідний і класний варіант автомобіля і з адекватним бюджетом ремонту вийде дуже хороший автомобіль. Також розглядаємо сьогодні Toyota Venza. Це у нас комплектація Limited з пошкодженням в правій задній частині. Toyota Venza останнім часом набрала великої популярності, ми їх дуже часто торгуємо для клієнтів, тому що ці автомобілі надзвичайно практичні, надійні і економічні. Небагато кросоверів можуть похвалитися витратою пального біля шести літрів бензину. З Кременчуга до нас зайшло нове замовлення. Дистанційно замовити авто із США ви з нами можете в тому числі. І сьогодні ми розглядаємо Mazda C X дев'яносто комплектації Preferred з невеликими пошкодженнями в правій передній частині. Для клієнта з Кременчуга і з двигуном три і три бензин на м'якому гібриді. Цей автомобіль ми будемо сьогодні пробувати торгувати, але попередньо ми з клієнтом узгодимо, до якої ставки і, звісно, чи він йому подобається. Ми торгуємо виключно погоджені лоти до погодженої ставки. Звісно, нікуди без Тесли. Tesla Model Y – це надзвичайно популярний кросовер і, певно, кращий з електрокросоверів, який можна розглядати на сьогоднішній день. Невеликі пошкодження в задній частині, ціла безпека, і цей автомобіль буде торгуватися на рівні одинадцяти тисяч доларів сьогодні. Також Mazda C X п'ять комплектації преміум, невеликі пошкодження по лівим бічним дверкам, і ставити ми на цей автомобіль двадцять третього року будемо сім тисяч двісті доларів. Ну а за результатом виграшів слідкуйте в наступних.